DOOM Eternal – це гра, яка починається ось так, а закінчується ось так. Це не просто гра, це наркотик. І щойно ти підсідаєш на цей темп, все, ти попав, бо назад шляху немає. DOOM Eternal не просто хороша гра, це абсолютна вершина F P S жанру, вулканічно вивершений геймплей, музика, level design і просто абсолютний адреналін на швидкості тисячу кілометрів на годину. Жодна гра і близько не стоїть з такою кількістю адреналіну, шаленства і брутальності. Кожна секунда у цій грі – це ланцюг живлення пекла. І ти, саме ти, Слеєр, є на вершині цього ланцюга. В інших F P S іграх є коридори. У Doom це бойові джунглі. Йобаний пазл на десять тисяч кусочків, де ви бог і архітектор. Ви не просто ходите, а робите double jump и, дешаєтесь, пробираєтесь крізь архітектуру, спроектовану так, щоб паркур виглядав як гра для малюків. Ви не просто вбиваєте демонів, ви танцюєте крізь пекло, і кожен крок – вибух динаміки і адреналіну. Рівні побудовані так, що вони просто вимагають від тебе руху. Якщо ти став, зупинився, ти помер. Якщо ти прийняв невірне рішення під час битви, маючи повну броню здоров'я, ти помер. Якщо ти вистрелив криво заряд B F G, ти помер. Все це про прийняття вірного рішення. І рівні побудовані так, що у вас є купа опцій, як ділити на нуль ваших ворогів. Вас завжди гра заставляє робити вибір. Чи варто мені витратити кривавий удар Манкубуса, чи краще його заморозити, щоб впритул зарядити двохстволку? Чи варто мені вком притягнутися до імпа, щоб отримати більше армору, ризикуючи, що інші імпи можуть зарядити по мені фаєрбол, поки я лечу на цьому куці? Чи варто мені ризикнути своєю кабіною і влетіти в купу демонів, аби зробити звірське вбивство, поки п'ять ревенантів стріляють по мені ракетами? І знаєте що? Відповідь завжди так. Телепорти і перекладини, вони повсюду. Юзай їх як хочеш. Хочеш для рашу, хочеш для підступу, але суть одна – рви і метай, поки всі не здохнуть. Слухайте, я не можу говорити про дизайн рівнів, не схиляючись перед абсолютним гот рівнем. Марс, мать його, Core. Ви виходите з приміщення U A C і бум! Ви чуєте це. Цей низький планетарний бум. B F G десять тисяч стріляє вдалині. Ви бачите це, ви відчуваєте це у своїх кістках, у своєму екрані, у своїй душі.
Warning, B F G ten thousand is firing.
Warning, B F G ten thousand is firing. B F G ten thousand is firing.
А тоді настає найкраща частина. Ви не просто отримуєте Б Ф Г, ви його використовуєте, щоб пробити дірку на Марсі. Оце потужно. І поки ваш мозок опрацьовує те, що відбулося, вже наступної миті ви запускаєтесь у поді крізь цю диру у Марс. Ну що ж, поговоримо за пушки, за арсенал нашого слеєра. Ласкаво просимо на шоу. Тисяча методів, як можна завалити демона. Також не забувайте, якщо ви вбиваєте демона ну прям максимально круто і на понтах, ви отримуєте очки стилю до вашого адреналіну. Кожна зброя – це не зброя, це особистість з зарядами. І у цієї особистості є аж по два альтернативних методи, як можна втоптати у землю демонів. Бойовий дробовик – просто хліб з маслом. Бешений, як та горила. Ви або стріляєте бомбами-липучками, які просто розривають демонів на кусочки, або ваш дробовик перетворюється на кулеметний дробаш. Ага, так-так, йобаний кулеметний дробаш. Ах, і якщо ви у цьому режимі вбиваєте демона, вам ще й повертають за нього патрони. Цей режим – це просто Black Friday, тільки тут все безкоштовне. Старший брат нашого дробовика – це двохстволка. Моя ріднесенька, моє чудо. Це не просто старший і смертельніший брат. Це, блядь, адвокат з розлучень на близькій відстані. Один клік, і вороги подають заяви про відсутність кінцівок. В версії Doom двадцять шістнадцять ця бейба мала double вистріл, що було прикольним і гарантувало подвійний урон впритул. Але те, що зробили у DOOM Eternal, блять, якщо ця людина не отримала премію за таку ахуєнну ідею, я особисто поїду в офіс ай ді Software і роз'їбу кабіни, блять, начальству в щі. Тому що поставити двохстволку хук – це просто божественне рішення. Якщо вам гра здається не надто вертикальною чи горизонтальною, то хук з двостволки – це ваша панацея. Ви не лише можете притягнутись до демона і випустити свинець впритул, ви ще можете взяти у нього броню. Ну, якщо, звісно, прокачаєте свій хук до вогняної версії. Ах, скільки разів він мене рятував на low H P. Не злічити. Що у нас далі по списку? Баліста? Це лазерна пушка, яка ламає хребти зі швидкістю вашого пульсу. По суті, чим вище ваш пульс, тим більше ворожих хребтів у секунду ви ламаєте. У першому варіанті ви запускаєте бомбу під шаленою швидкістю, майже по принципу пушки Гауса. Відповідно, давайте розглянемо, які є варіанти у демона, коли на нього летить швидкий заряд балісти. А. Може його нахуй розірвати на частини, а вже потім вибухнути. Б. Ну якщо демон ще той же рок, то він отримує урон спочатку від швидкості летіння цієї бомби, а потім іще урон від самого вибуху. Ах так, і в цього режиму вогню є приємний бонус. Якщо ви їбашите по повітряних цілях як Кока Демон чи Pain Elemental, то вони конкретно попали, тому що урон по них більший, ніж по звичайних демонах. Друга доступна опція – це знищуючий промінь. Поки цей промінь заряджається, він як ніби натягує цю балісту на суперзаряд. А коли цей заряд вилітає, уф, Він як рельса, він просто прорізає абсолютно все і усіх. Перед тобою тисяча демонів, і вони стоять у одному горизонтальному ряді. Дядя, та знищуючий промінь перетворить всю цю чергу з тисячі демонів на тисячу кілограм фаршу. Дальше базука. Ну якщо вас кібербулить жирний демон, то базуку йому засадить по жирну. Трипл вистріл ідеально підходить на наведення великих і швидких демонів, як Барон чи Ревенант. У випадку з Ревенантом йому пизда, він ховається в жито. У випадку з Бароном йому пизда, але він не ховається в жито. Тому я б сказав, це чудовий інструмент, щоб нанести початковий урон або фінальний добиваючий. Інший режим зброї – це дистанційний підрив. Повна хуйня, але вибухає заряд дуже круто. Єдині випадки, коли це може знадобитись, це коли жовті щитовики нас пушать і у цих уйобків взагалі нічого не бере спереду. Тому ви берете, стріляєте їм за спину цей заряд і відразу його підриваєте. Але вибух дуже красивий. Це кластерний вибух, тому одразу після основного вибуху ви ще побачите менші міні-вибухи навкруги. Ці вибухи можуть ще глушити ворога, тому може знадобитися на малих демонах. Плазма. Ого-го, ще те чудо. Знести щити Думхантеру? Так точно, сер. Розірвати на шматки солдатів синіми щитами вже зроблено, сер. Має дві особистості. Перша особистість, мабуть, сама популярна, це вибух плазми. Ви стріляєте, стріляєте, стріляєте і опа! Ви накопили критичний заряд. Підходите до жирка демона або купу дрібних демонів. Бум, розряд! Все в кишках, всі мертві. А ще ваша плазма стріляє червоною демонічною енергією. Ну хіба не круто? Друга особистість. Бля, ну тут як з базукою. Розраби поняли, що цей режим ніхто взагалі не юзає, тому в ді ел сі придумали нового демона, який виключно лише від такого типу вогню отримує урон. Загалом, про що цей режим? Він випускає стан промінь, який, ну, грубо кажучи, нагріває внутрішній демона до тих пір, доки він нахуй не вибухне. Але поки ви його розігріваєте, патрони плазми просто розлітаються, як гарячі пиріжки. А ще якщо пригадати, що плазмові патрони використовуються з балістою разом, ну це вже конкретний дефіцит боєприпасів, я вам так скажу. Але якщо ви потний задр, то через цей режим можна доволі непогано станити демона. Випускаєте промінь на долю секунди, а потім швидко перемикаєтесь на щось більш смертельніше. Який вихлоп з цього? Демон підстанився і знатно отримав по кабіні. Автомат. Класика. Два режими. Снайперський вистріл і мікроракети. Я фанат снайперського вистрілу, тому що звук від нього, о, мене аж встав, як тільки я про це заговорив. Снайперський приціл просто лопає голови демонів, як горішки. Мікроракети, просто уявіть собі рій бджіл. Ось це, по суті, те саме. Ви випускаєте рій мікроракет, які плавлять усе на своєму шляху.
Кулемет. Кулемет розкрутив, пекло вмить освіжив. Один режим просто робить з вашого кулемету мобільну турель, яка плавить усе на своєму шляху. Ну ви тільки слідкуєте, щоб патронів вистачило, а то недовго будете кайфувати. Кулемет розкрутив, вороженьків скусив. А інший режим – це щит, який, коли поглине достатньо урону, може полетіти ворогу прямо в кабіну. Щит – це ваш квиток від смерті. У любій незрозумілій ситуації, коли стало раптово гаряче і ви не хочете, щоб демони перетворили вас на фарш, беріть щит. Ну і звісно, якщо ми говоримо про арсенал DOOM Eternal, це був би злочин не покрити саму мощну пушку на всьому світі. Це B F G. Big Fucking Gun. Назва говорить сама за себе. Це просто канон. Це зброя масового видалення демонів. Це зброя, яка вичищує рівень під ноль. Це зброя, від якої демони сцять кипятком. Це зброя справжнього слеєра. Повірте, ця зброя відпрацьовує свою назву на всі сто. У вас low H P? Вас оточили. Раптово ви побачили, скільки заспавнилось демонів. Панікуєте? Думаєте, що не справитесь з напруженням? Вихід є. Єбаш з Б Ф Г. Якщо Б Ф Г каже демонам ви померли, значить ви померли. Ніяких винятків. Ой, а як же мародер? У нього ж імунітет до суперзброї. Шо-шо? Пацани, про який імунітет ви говорите? Я вам щойно показав, як розкласти мародера на молекули. Ну, з пушками зрозуміло. А які є ще інструменти для знищення нечистої сили? Вогнемет – це все про одне запитання. Вам демона з якою прожаркою? Мідіум чи rare? Просто палите їх, як ті шашлики під вогнем, і спостерігаєте, як частинки броні, немов цукерки, сипляться і притягуються до вас. Піджарте манкубуса як свинину, а кіберманкубуса як телятину. Граната. Стара і надійна. Класичний бум. Ви знали, що це улюблена їжа кокадемона? Не вірите? Зараз покажу. Як бачите, кокадемону все сподобалось, і він навіть не проти добавки. Це не граната, це демонічна стоматологія з вибухівкою. Крижана бомба. Це кнопка паузи у пеклі. Заморозьте кожного демона. Перетворіть кімнату на демонічну крижану скульптуру, а потім засадіть з вогняного крюка двохстволки просто по самі яйця. Пизда рулю, знімай колеса. Кривавий удар. Цікаво, наскільки сильно наш слеєр вміє битись кулаками?
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Two thousand years later.
Це що за хуйня? Я сказав кривавий удар. На-на! Оце я вже розумію. Кривавий удар – це хвиля насильства, що виривається прямо з вашої руки в кучу нічого не підозрюючих демонів. І ця хвиля їх відправляє просто нахуй на орбіту. Кривавий удар не б'є, він знищує. Молот – це не інструмент, це йобана гравітація у формі палки. Вдарте його по землі, і сам час стане на коліна перед вами. Все навколо глушиться і в потрясінні. Ви запитаєте, чи це ідеальний час, щоб роздати всім пизду? Ще впак! Меч. Отак. Можна сказати, молодший позашлюбний син Б Ф Г. Один замах, один труп. Миттєва смерть. Будь-який демон. Без перезарядки, без смс і реєстрації. Просто розрізання навпіл, як папір гострими ножицями. Ви не часто ним користуєтесь, але коли користуєтесь, підлога отримує новий демонічний шар фарби. Добре, давайте поговоримо про геймплей, тому що DOOM Eternal не просто просить вас вбивати, він просить вас думати під час вбивства. Ніби ви граєте в шахи, але кожна фігура вибухає та кричить. Ця гра перетворює ваш мозок на машину для вбивств. Ви жонглюєте ресурсами, ухиляєтесь від ворогів, вбиваєте демона ліворуч звірським вбивством, а праворуч бензопилою, паралельно кидаючи крижану бомбу під себе, і паралельно ви відслідковуєте, чи готовий ваш кривавий удар, щоб перетворити кімнату на фарш, чи ні. Добре, добре. Низький рівень Х П, немає боєприпасів, оточені, захуярте зомбі бензопилою, підсмажте імпа, заморозьте Хелнайта, переключіться на балісту, звірсько збийте ревенанта. Фух, чому я потію, поки це все кажу? А тому що адреналін в мені, його все ще не здихати. Стільки починаєш це описувати, ти ніби вже як граєш в цю гру, вся швидкість уже в тобі, тебе не зупинити. Кожний fight – це випробовування. Це не просто fight, це менеджмент ресурсів зі швидкістю тисячу кілометрів на годину. Треба броню – піджар їх. Треба патрони – заріж його бензопилою. Треба Х П – звірсько завали демона, ніби твоє життя залежить від цього. Але воно реально залежить. Ти не повинен ховатися. Ти і є загроза. Це не тебе закрили з демонами, це ти закритий з демонами. Ця гра заставляє тебе бути агресивним тактиком, хто біжить до щойно піджареного демона, тому що у тебе закінчились патрони на двохстволку, але зате є кривавий удар. Демон отримує пиздюлів у будь-якому випадку. Тебе не зупинити. DOOM Eternal не тримає тебе за руки. Він розтрощить твої кістки, склеїть тебе скотчем, кине у яму із демонами і скаже: а тепер вчися. Так ось по якому принципу мене батьки плавати вчили. Піздець. А що найкраще, що ви це все відчуваєте, коли ви перестаєте виживати, а починаєте домінувати, це ейфорія. Ви не граєте гру, ви стаєте грою, ви стаєте Doom Slayer. Це не шутер, це швидкісний іспит на вбивство. І єдина оцінка тут, наскільки швидко і круто ви це зробите. А тепер зупиніть все, що ви робите, і слухайте уважно.
Це, блядь, бойовий бензин. Музика синхронізується з вашими діями, вона наростає, коли наростає пиздець на екрані разом з хаосом. І плавно переходить у ембієнт, коли останній демон отримує слеєрського ляща. Ви коли-небудь вбивали п'ятьох демонів за одну секунду, а потім чули, як басова лінія падає, ніби сатана щойно вдарив по плеєру? Це духовно. Саундтреки у інших іграх гарні, кінематографічні, похмурі. DOOM Eternal, він заходить, блядь, без запрошення, зриває сорочку та починає їбашити свій адреналіновий пік. Ця музика грає не на задньому плані, вона грає у вашій кипячій крові. Давайте тепло привітаємо справжніх зірок DOOM Eternal. Фрік-шоу демони, які отримали свої докторські ступені у тому, як вас заїбати по максимуму. Я серйозно, ці уйобки не з'явились, щоб просто померти. Імпи кидають у вас гарячі фрикадельки, ніби це якийсь бейсбол. Арахнотрони спамлять своєю турелю, ніби тому немає кінця. Ревенанти займають позиції вище і хуярять з вас своїми базуками. А Пінкі? Він просто розганяється на вас, як той іспанський бик, який хоче вас помножити на нуль. О, ну і любимчик публіки Мародер. О так, Мародер. Бог парирування, який за помилку тебе або рубане сокирою, або шпальне впритул з дробовика. Ах так, у нього ще є й вірний пес, якого, блять, треба усипляти кожні пару секунд, іначе та їбана псіна усипить тебе. Ой, фух, щось я близько взяв до серця. Ну, гаразд, треба заспокоїтись. Блять, цей хуй пиздиться нечесно, він б'ється так, ніби ви забули за його день народження. Ви не можете його просто застрелити, як інших демонів на раз-два. Цей гад вимагає, щоб ви билися на його правилах, на його умовах. І вам треба вичікувати, коли ця мразота відкриється, коли її можна буде атакувати, коли можна буде йому в'їбати по максимуму. Добре, добре. Просто треба зачекати. Він зараз відкриється. Ще ні, ще ні. Зелений, давай, давай, блядь, йобана псіна. Ну, я вам коротко передав е, типічний геймплей з Мародером. Але у чому геніальність? Це що кожний демон служить своїй меті. Та це головоломка з демонів, яку ви можете вирішити, як вам заманеться. Але ключове питання, як це вирішити максимально швидко і ефективно. Поки демон літає, з'їж гранату. Пацани зі щитами? Де моя плазма?
Кіберманкубус зняти броню кривавим ударом. Все це питання про пріоритети. Кого валити першим, які інструменти на кого витратити, щоб потім тобі не стало гірше. Ось вам задачка. Ви зайшли на арену, і починається наступний спаун. Два арчвайла у різних кінцях карти, три кокодемона по центрі, два елементаля болю, два ревенанти, один мародер, десять імпів, п'ять солдатів зі щитами, два кіберманкубуса, два барони, йобана змія, у яку вселився синій дух. Єбать, це що за пиздець, а не спаун? Ось тут і починається ваш ланцюг будування дій. Кого варто винести першим, кого варто заморозити, а кого варто хуярнути кривавим ударом, а з кого варто зібрати броню, кого варто оглушити гранатою, поки ви заряджаєте знищуючий промінь, або просто шмальнути з Б Ф Г. Але цей заряд настільки рідко попадається, що потім без нього можна буде так попасти, що будуть взагалі не переливки. А ще якщо пізніше буде ще важче, може не варто зараз вистрілювати цей патрон, може його приберегти на пізніше? Ось в чому запитання. І всі ці рішення ви вчитесь приймати за долі секунди. Вас гра змушує їх приймати. Бо якщо ви просто завмрете на одну секунду, щоб просто подумати, все, ви вже в таверні. Doom – це швидкісні шахмати? Однозначно. Як у інших іграх. Ось, на тобі один ворог, розберися з ним. А, розібрався, ну гаразд, ось тобі два вороги. DOOM Eternal, на тобі двадцять демонів і розбирайся. Ах да, вони тебе всі ненавидять. Удачі. Інші ігри. Ну ось бос, він один, тобі треба його вбити. DOOM Eternal, ось бос і ще десять демонів, які хочуть тебе помножити на нуль. Бігай, літай, пригай, роби що хочеш, у тебе є всі необхідні інструменти. Як саме досягнеш ти цілі, залежить лише від тебе. Давайте поговоримо про рух, тому що в DOOM Eternal ви не ходите, ви ширяєтесь крізь хаос, як бойовий птах з кофеїном, який займається паркуром у м'ясорубці. У вас double jump, dash, перекладини, джампади, телепорти, м'ясний хук двостволки, щоб можна було серфити у повітрі, і ваш мозок все рівно кричить: треба ще, треба ще швидше, ще! Це не просто біжи і стріляй, це повітряний демонічний балет, де підлога – це лава, стеля – це шипи, а стіни – повні сюрпризів. Або щупальців. Окей, окей, мчимось до виступу, м'ясним хуком, цепляємося за зомбі, переміщуємось на jump pad, ухиляємося від гарячої фрикадельки імпа, попадаємо на перекладину, робимо double dash, піднімаємо синю сферу. Фух. Ласкаво просимо на демонічні олімпійські ігри. Вас все заставляє рухатись. Якщо ви самі не рухаєтесь, то демони будуть грати вами в футбол. Можу показати, як це відбувається вживу. Ем... Недостатньо просто вчасно реагувати. Ти мусиш читати поле бою, ніби у тебе демонічна чуйка. Як в інших іграх, для прикладу. Ховайся за тим ящиком, щоб не отримати урону, тут ти будеш в безпеці. DOOM Eternal? Бери вогняний хук, цепляйся на барона, дай кривавий удар, заморозь його, дай ще раз кривавий удар, підпали його, відійди, заряди трипл базуку, переключись на автомат, дай хедшот, розряди плазму.
Звірське добивання? Опційно. Очки стилю? Обов'язково. Суть не в русі, суть в імпульсі. І в DOOM Eternal ти не можеш, блядь, зупинитись, просто не можеш. Навіть якби хотів. А бажання зупинитись еквівалентно смерті. Якщо ти вже підсів на цей адреналін, то вже до самого кінця. О, і якщо ви запитуєте себе, чому саме зараз вийшло це відео? Тому що Doom The Dark Ages наближається. Slayer збирається обміняти сучасні вогнестрільні інструменти для м'ясорубки на середньовічну зброю, а я же тим часом гострю свою бойову сокиру. Тож я подумав, перш ніж ми зануримось у новий вид хаосу, давайте поговоримо про пік, гру, яка закип'ятила мої мізки адреналіном та змусила всі інші шутери виглядати так, як ніби хтось забув за день ніг. Це DOOM Eternal. Давайте розберемось, чому це перлина шедевру. DOOM Eternal вийшов більше ніж п'ять років назад, і я не переставав у нього грати з того часу ні на секунду. Тобто ви розумієте, коли ви не покидаєте гру вже скільки часу, вона та сама, єдина, любима. DOOM Eternal – це не просто гра, це релігія. Швидкісне хрещення вогнем. Ви дивитесь на інші F P S-шутери і такі: де різанина, де брутальність, де крутість, де охуєнний саундтрек під це все, де, блять, моя B F G? Ну що ж, якщо ви вже грали в DOOM Eternal, зіграйте ще раз. Зіграйте сильніше, зіграйте на ультракошмарі, зіграйте мастер левела, зберіть всі нагороди, зіграйте режим хорди. Якщо ви не грали в DOOM Eternal, покайтеся, потім виберіть двохстволку і піднімайтеся з колін, адже попереду шквальний, імпульсивний та заряджений адреналін. Це не просто DOOM Eternal, це пік F P S, а все інше просто стрільба по мішенях. А якщо ви додивилися аж до цього моменту відео, то я вас вітаю. Ви пройшли це відео на ультракошмарі, і ви справжній Doom Slayer. У честь анонсу Doom The Dark Ages я хочу зробити подарунок одному з вас. Це ексклюзивний геймпад Xbox The Dark Ages Limited Edition. Я робив невеличку розпаковку в своєму минулому відео. Можете подивитися і дізнатися, як виглядає справжній геймпад, який зробили у самому пеклі. Щоб взяти участь у розіграші, необхідно зробити лише три кроки. Перший крок – лайкни це відео. Другий крок – підпишись на канал. І третій, найголовніший крок – це в коментарях розкажи, що тебе найбільше вразило в DOOM Eternal. Це може бути механіка, музика, вороги чи навіть твоя улюблена зброя. Або все разом. Я особисто виберу найкращий, найщиріший або найкреативніший коментар, і саме його автор отримає приз. І це можеш бути саме ти. Переможця оголошу, коли це відео набере сто лайків, тому поділись цим відео з друзями. Стань справжнім слеєром. Покажи, за що ти любиш Doom.